Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня девятое августа две тысячи двадцать четвёртого года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Їжачок. Зранку прокинувся пан їжачок, з'їв свій сніданок, почухав бочок, взув черевики та вийшов з хатинки, щоб не забрати грибів і малинки. Я особисто знайомий з цим паном, він полюбляє поїсти сметани. Теплий духмяний домашній пиріг вчора для нього татусь приберіг. Не намагайся йому заважати, в нього немає часу на жарти. Швидко гриби він збирає на спинку, працює щовечора без відпочинку. Кожен у лісі його поважає, бо їжачок гострі голочки має. Всім гарного дня! Залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.